Виключення світла. Ну, я живу на самому березі, в мене ці прильоти постійно, особливо останній місяць. То <laughs> ті, хто кажуть, що в нас немає війни, я запрошую до себе додому в гості, хай прийдуть і побачать на свої <laughs> очі власні.
Вода. Хотілося б, щоб вода була у нас не вонюча, з крана бігла така, щоб гарна була, щоб можна було пити її. От. Ну, світло зараз вже не відключають, вже краще у нас насчет цього. Ну, так, постійні обстріли, дуже така проблема.
Світло не вмикають, слава тобі, Господі. Вода є, вже хорошо. Хочеться, звісно ж, перемоги, миру. Щоб у дітей було майбутнє. Все було гарно.
Свет. Мусор есть, где плохо вывозят. А так, в принципе, я не понимаю тоже, зачем вот это вот дорожки вот эти, когда собираем, как говорится, хлопцам деньги.
Чистой воды в кране. Вот это самое главное, чтобы люди, допустим, не ходили, не покупали воду в централизованных вот этих вот пунктах. Ну, чтобы в кране была хорошая чистая вода в Никополе. Хотя бы для начала возобновить привоз воды в те пункты, которые вот были открыты.
У нас в городе вроде бы все решается. У нас чистые улицы, чистые дороги. Единственное, конечно, еще кое-какие дороги отремонтировать. Но то, что освещения нету, так это из-за того, что идет война. Ну, а так, ну, не знаю, ну какие еще у нас? э, Война есть война, и как бы не хотелось улучшения, но пока это невозможно. А так у нас э, отстраивается все потихоньку, разрушенное ремонтируется. Ну, скверики, все чистенькое.
Найбільша проблема – це війна. Це всім сказано. Ну що, тримаємось. Головне тепер, щоб люди наші здужали.
По-моему, для Никополя одна большая проблема – это постоянные обстрелы. А как решить, не знаю, пока с той стороны не выгнать, никак не решить.
Щоб наше місто якось захищали більш-менш, ну, як, у- наскільки це можливо, щоб щось робилося. Ну, а на нашу думку, ми ж не знаємо, робиться щось, не робиться. Живемо ось так. Я вважаю, що це єдина зараз у нас проблема. Хотілося б щось, щоб ліпше щось робилося, щоб більше щось робилося би. А більших проблем у нас нема. Все останнє у нас дуже-дуже добре. Дуже хочемо, щоб скоріше це все закінчилося.
Тут воєнне время якось голова молодець, робить, що може.
Я навіть і не знаю, що би. Все є, поки все є. В таких условиях це велике щастя.
Нормально все. И транспорт, и вода, все так благополучно. Главное, чтобы не стреляли нас. <laughs> Главное, чтобы от обстрелов этих не было. Ну, так все хорошо.
Ну, це питання не до нас, це, це, цим повинна займатися влада. А чим це все закінчиться і як воно взагалі вирішиться, це питання, звісно, тяжке. І що нас взагалі чекає після цього всього, ви розумієте? У нас діти ростуть, і як наші діти будуть далі жити? І ніхто не буде ремонтувати ці дома, оці понівечені хатинки, оці, ви розумієте? Я не знаю, це питання не до мене.
Проблема одна, чтобы все закончилось пошвидше. И все. Остальное все нормально. Территория убирается, все готовится, все замечательно. Остальное все замечательно.
Знищувати дрони якось, включати якісь е, при- прилади, які будуть їх е, как это, з- збивати, <laughs> что ли. Тому що вони, лі- лі- е, вони літають куди хочуть, туди літять. О, це ненормально.
Які проблеми? Тільки щоб не обстрілювали, а так все добре, все гарно. Жить не дають просто, а так все хорошо. Работаем, живем.
Дроны летают у нас. Хотелось бы какой-то защиты для Никополя. А так, в принципе, у нас Никополь живет. У нас красивый город. У нас э, коммунальные службы выполняют все свои обязанности. В парке, видите сами, все чисто, все цивильно. Уезжать никуда не хочу. Люблю свой город.